І ви знаєте, цікаве місце, що є написано, що повинні прийти спокуси. Апостол Христос говорив, повинні прийти спокуси, але горе тому, від кого вони приходять. Ліпше би йому було мельничне зерно повісити на шию і кинути в море. Повинні. І ми знаємо, що вони прийдуть. Так само, як повинні прийти страждання, Івана 14:34. Повинні прийти страждання, але пам'ятайте, я світ переміг, говорить Христос. Повинні. Якщо страждання приходять в ваше життя, це нормально, це наше життя. А нам не хочеться. Нам хочеться так втікнути, пробігти якось, щоб вони нас обминути їх так боком обійти, щоб цей, я тут, моя хата з краю, нічого не знаю, страждання хай пройдуть, а я піду далі. Благословіння. Ні. Вони будуть. Нам потрібно до них правильно відноситись. А це робить Слово Боже з нами.